У цехах Львівського бронетанкового заводу кипить робота. Після тривалої перерви підприємство знову почало співпрацювати з Міністерством оборони України. Раніше завод отримував переважно закордонні замовлення, адже його виробничі потужності налаштовані на ремонт та модернізацію танків Т сімдесят два, які не стоять на озброєнні вітчизняних збройних сил. Та ситуація на сході України внесла корективи в роботу підприємства. Тепер тут працюють на користь українських військових, тож престижні закордонні угоди чекатимуть свого часу.
Десь порядка п'яти, п'яти років ми не мали взагалі від Міністерства оборони ніяких замовлень. Ми активно почали роботу з початку липня, яка ведеться в деяких ділянках в два, в дві зміни, на деяких ділянках в три зміни навіть є. Технологічний процес капітального ремонту, він є трохи розтягнутий в часі, де займає близько тридцяти днів. Через це ми так би ще повноцінно не віддали ще жодної одиниці, але плануємо то зробити до кінця тижня як мінімум двох одиниць.
Цехи освітлюють спалахи від електрозварювального апарата, чути гуркіт металу. Сьогодні тут ремонтують інженерні машини, які стоять на шасі Т сімдесят два. Аби справну техніку найближчим часом отримали армійці, робітники намагаються якнайшвидше виконати замовлення.
Робимо ремонт евакуаційні машини, так звані БРЕМ один У. Це машина, броньована машина спеціально, яка дозволяє ремонтувати, по-перше, евакуювати підбиті машини з поля бою, не наражаючи екіпаж, тобто від стрілецької зброї, від осколків, тому що він зроблений на базі танка і має практично таке саме, ну, бронювання, тобто екіпаж захищений.
А тут ремонтують і двигуни до танків і самохідних артилерійських установок. Окрім того, на заводі налагодили і повний цикл виготовлення запасних частин до бронетехніки, щоб не залежати від закордонних постачальників.
От на даний момент тут ми ремонтують двигуни, які проходять капітальний ремонт, потім ми отримуємо їх в частину і передаємо в зону антитерористичної діяльності, де наші ремонтно-евакуаційні групи вже ремонтують, встановлюють їх на техніку, яка пошкоджена і яка не працює.
Самі ж працівники виїжджають на схід країни. Там вони допомагають відновлювати бойові машини. На заводі вже пройшло шість ротацій, нині готується чергова. Майстри, що працювали на АТО, запевняють, роботи вистачає.
Це поняття відносне. Мабуть, хлопцям важче, ніж нам. Ми то розуміємо, що ми вернемося назад, а в них ситуація, мабуть, складніша.
Їм тягше, тому що не певні, що стріляють. Ну, війна є війна.
Боротьба з тероризмом на сході країни змусила підприємство опанувати і нові напрями виробництва. Завод запропонував оборонному відомству свої послуги з ремонту Б Т Р вісімдесят. Взялися лагодити чотири одиниці техніки. Пілотний проєкт вдався. Два відремонтованих Б Т Р вже готові до відправлення у війська. Зварювальники підприємства також працюють у три зміни. Виконують велике замовлення із випуску захисних екранів. Завод швидко опанував цю технологію. І захисні решітки для бронемашин регулярно надходять на схід. А ще розпочато виготовлення бронеавтомобілів. Нині складають дозор, спроєктований харківськими зброярами.
Машина буде оснащена сучасним двигуном фірми Deutz, автоматичною коробкою передач, сучасним озброєнням, кулеметом, кулеметом або автоматичною гарматою.
Це лише каркас першої пілотної машини, але вже через місяць дозор вийде з цехів підприємства. До речі, цією розробкою зацікавилися іноземні замовники. Тож робітникам державного підприємства нудьгувати не доведеться.